Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Ракети закінчуються. Два вистріли по Запоріжжю зробили рашисти опівночі. Прилетіло у південний мікрорайон на футбольне поле. Поруч висипалися вікна з трьох багатоповерхівок, школи і медзакладу. Без постраждалих. Сиділи в погребі і врятувалися. Садибу у передмісті Запоріжжя розтрощила ракета. Трьох людей засипало в підвалі, але рятувальники їх звільнили. Лише кілька подряпин. Загалом же по передмістю ворог випустив п'ять ракет. Де наші бомбосховища? Запоріжці написали петицію президенту. У прифронтовому місті люди не можуть вільно потрапити в укриття. Просять зробити їх відкритими двадцять чотири на сім та обладнати додаткові. Посилання на петицію в інфобоксі. Підпишіть, якщо теж за. Тіло ще однієї людини дістали з-під завалів будинку на вулиці Застафонській. Через загрозу обвалу роботи там призупинені. У ЗОВА навели жахливу статистику. За одинадцять днів у Запоріжжі росіяни вбили вже сімдесят чотири людини. Мародери накинули оком на техніку, що вціліла у розвалених будинках. На вулиці Сталеварів з напівзруйнованої квартири витягли два телевізори. Тепер власники осель квапляться вивезти хоч щось з майна, доки не вкрали, і драбинами піднімаються в аварійні домівки. У Токмаку зе ес у підірвали склад боєприпасів, а у Мелітополі знищили ворожу базу. Рашистам потрібні трактори, щоб будувати лінію оборони, тому вони вигадали нові правила. Фермерів Мелітопольщини зобов'язали до чотирнадцятого жовтня надати звіт про усю сільгосптехніку, що в них є. Ще чотири хаймарси прибули до нас з Америки. Тепер акцент у військових поставках в Україну буде на системах протиповітряної оборони, заявили в НАТО. Запоріжжя чекає. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.